Наші домашні улюбленці, вихованці з 5 мистецьких шкіл творили роботу із зображенням друзів наших менших.
Ви всі любите тих, кого малюєте.
До Всесвітнього дня домашніх тварин у місті організували конкурс «Ми вас любимо і бережемо». Участь у ньому брали діти різної вікової категорії. Наймолодшій учасниці було лише 5 років, найстаршій – 16. Номінацій для участі було дві – це образотворче і декоративно-прикладне мистецтво. А от тем для робіт було декілька.
Перша тема – домашні улюбленці, друга тема – пухнастики на фронті і третя тема – мешканці зоосадів і зоопарків, ну і безхатьки так само.
Тож 361 роботу талановитих дітей подали на участь у конкурсі. Проходив він онлайн.
Ми надсилали їм роботи, фоторобіт, вони не були підписані, були пронумеровані, тому, наскільки можливо, конкурс був об'єктивний.
Найбільше робіт було саме про домашніх улюбленців. Тут дітки зображали не лише котиків і собачок, а й коней, гусей, корів та навіть черепашок і екзотичних тварин. Втім, чимало робіт пов'язані з темою пухнастики на фронті.
Там є і Багіра, там є і пес-охоронець, і там є і котик, який сидить в одному з берців і оглядає, в розвідці він знаходиться. Ну і, звичайно, є Вікторія Безвус своєю улюбленицею, це знаменита наша кінолог, яка бере участь в змаганнях. І, власне, ця робота Ані Шеремети, вона одна з, так би мовити, з цікавих робіт.
Усі малюнки дітей надихають теплом, позитивом та радістю, адже в них вони передали свої емоції, які отримують від присутності домашніх улюбленців.
Хотіла пов'язати якби ніжно, як люблять військові своїх домашніх улюбленців, та як вони, як улюбленці домашні, дають їм щастя і позитив. Мені здається, що у мене це вийшло. У мене вийшла більш така мила собачка з військовою на фоні бойових дій.
Я намовляв котика на полі з відкритим серцем.
У конкурсі представлені роботи з використанням різних технік мистецтва, є й комп'ютерна графіка. Цей витвір мистецтва потребував більшого часу для реалізації, але такі роботи учасників вражають змістовним наповненням.
Тематика – це те, що коли люди виїжджали за кордон або з окупованих територій, вони залишали своїх улюбленців, але вони теж є як частина сім'ї, нашої родини, за яких теж треба переживати. Тому хто міг, вони забирали, хто не могли, вони не забирали. Але були все рівно волонтери, які піклувалися про них.
Цю роботу я робила з метою трошки підбадьорити наших захисників тим, що щоб ми знищили нарешті цю курку, і що наші захисники як птахи, які нас захищають, дають нам спокійні ночі, і щоб ми могли навчатись і розмовляти українською мовою.
Попри складні часи, молодше покоління має мати повноцінне дитинство, радіти своїм успіхам та надихатись на майбутнє.
Всі їхні перемоги в конкурсі, ну, це їхні певні емоції, це їхні такі перші перемоги в майбутньому, це такі перші кроки в майбутнє. А в майбутньому ми всі чекаємо на велику перемогу.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.